Слава Україні!
Непередаваємі ощущення. Радості було. Ну, до сих пор не віриться, що вдома.
Так військовослужбовець Анатолій Козуля згадує свої емоції в перші хвилини після звільнення.
До останнього я не знав. Поки самоліт не приземлився, нам вже зняли з рук пов'язки, з глаз. Ми вже повернулися і побачили, ну, скорі помощі білоруські з білоруськими номерами стояли. То ми вже поняли, що ми на обмін приїхали.
Каже, служив за контрактом у 36-й окремій бригаді морської піхоти, займався ремонтом засобів зв'язку. Повномасштабне вторгнення росіян зустрів у Маріуполі.
Ну, якраз був на бойовому чергуванні, 3:30 ранку нам дали бойову тривогу, повне екіпірування, отримали зброю. Ну, в першу чергу ми особовий склад розмістили в підвалах. Зайняли кругову оборону і давали прикриття, щоб наші, так сказати, сили в бункер направились.
Росіяни переважали чисельністю, розповів Анатолій Козуля, почали наступ, проте українські оборонці трималися. І 12 квітня 2022 року отримали наказ від командування про вихід із позицій.
У нас просто не було вибору вже держатися. То нам дали приказ, то малими групами виходили.
Далі були 3 роки і місяць у полоні, говорить морпіх. Росіяни, каже, говорили про поразку України.
Як нам казали, так сказати, ну, адміністрація та колонії, в основному, ну, те, що казали, що Україна програє, а Росія, ну, наступає в основному. Що захвачують території, великі потері, так сказати, у нас були. В основному, ну, вони все перевертали на свою сторону. Ми вірили, що Україна в будь-якому випадку вона тримається. Тобто, ну, наші задню не дають ніколи.
Анатолія Козулю звільнили з полону напередодні свого 25-річчя. Зараз, каже, проходить реабілітацію в одному із медзакладів області і йому дозволили провідати рідних.
До цього, поки до війни я був вдома останній раз, то, ну, зараз все зовсім по-другому взагалі. Багато чого не узнать. Так же само, як і місто я приїхав, ну, взагалі не впізнати.
Пані Ірина, мама захисника, розповідає, за ці 3 роки вона не припиняла шукати сина. Завдяки волонтеркам з Харкова, говорить, вдалося передати Анатолію 3 листи, а одного дня їм зателефонували.
І тоді сказали, що Толю поміняли. Ну, воно не вірилось, поки дитина не позвонила. Як уже я з ним побалакала, о, тоді вже трошки повірилось.
Це моє життя все. Батьки є батьки, а бабушка є бабушка.
Попереду в нього відновлення, говорить чоловік. Родина, каже, завжди його підтримувала, а особливо, додає, це відчутно тепер, після всього, що пережив. Віта Кавун, Суспільне новини, Черкаси.